Десь воно жевріє глибоко в серцях все-таки, у національностях, десь те, яким ще передають, там дідусі, бабусі ті знання. І нам, звичайно, теж передавали негативну інформацію про поляків. Мої ж бабусі десь, бо родина моєї сім'ї постраждала від операції Вісла, вся родина по моїй мамі. Ну, це, звичайно, не до поляків відноситься. Єдине, що я не розумію, чому цю тему УПА, які сповідують ці цінності, чому їх виселяють. Ну, я не можу вирішувати тих питань за президента Польщі. Думаю, що це якийсь політичний хід, який для цього використовується. Що за тим стоїть і які насправді справдиві цінності сповідуються за цим питанням, це інше. Я думаю, що за тим щось є глибше, щось стоїть. Ну що, я не готова вам відповісти.
Це виглядає як провокація, російськомовний співак, хлопці там дев'яносто п'ятого року, як вони виїхали за кордон, чому вони там. Але я дуже рада, що думка така прозвучала. В нас інший погляд на ці історичні події. У Польщі свій погляд, у нас свій погляд, і десь має бути консенсус. І, мабуть, дуже добре, що з початку свого каденства президент Польщі підняв це питання. І ми будемо зрозуміти, що новий президент – це новий підхід і нове ставлення до українців. І ми кожен можемо приймати своє рішення.
Питання історії взаємин Польщі і України, воно надто складне, щоб робити його предметом публічної політики і популістських заяв. Я вважаю, це просто гра популістів на темі, яка є дуже болючою для обох народів.
От саме зважаючи на ці обставини у часі війни погрожувати депортацією. Чи не вважаєте ви, що це якась провокація для тих українців, які зараз перебувають у Польщі?
Президент говорить те, що хоче чути більшість суспільства, і це є проблемою насправді настрою, тобто не заява як така, а заява, яка орієнтована на настрої суспільства, бо, очевидно, він розраховує на відгук у суспільстві позитивний. І, на мою думку, саме це є проблемою. Тобто, безумовно, відповідальний політик цієї заяви в такі часи не робив би.
Я розумію, що поляки нам дуже багато допомогли, але зараз я абсолютно їх не підтримую, тому що в них жахливе відношення до українців. Це провокація, це неправильно, але, на жаль, вони завжди про це говорили, говорять і будуть говорити. Мала негативний досвід. Спочатку намагалася доказати, а пізніше зрозуміла, що в них своє бачення, в мене своє бачення, краще не вступати в конфлікт, тому що цей конфлікт до нічого не призведе.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.